Це апарат лікар-хірург, лазер. Він завдяки ньому видаляються різні доброякісні новоутворення. Тут є різні <clears throat> режими. Що робить лазер? Завдяки лазеру видаляється новоутворення пошарово, тобто лазерним випромінюванням знімається доброякісне утворення пошарово. Нічого не треба різати, воно знімається все пошарово. Як правило, це все робиться під місцевою анестезією. Після даного втручання воно є малоінвазивне, рубці не виникають. Це всі дерматологічні діагнози, і папіломи, кондиломи, бородавки, фіброми.
У центральній районній лікарні Паланської громади діє медична послуга «Хірургія одного дня». Допомога пацієнтам, які потребують нескладних хірургічних втручань, виконати які можна лише в умовах стаціонару і які не можна провести в поліклініці. Такі малоінвазійні операції проводяться, як правило, під місцевою регіональною анестезією. Після них пацієнт може піти додому того ж або наступного дня.
В це відділення входить три кабінети наразі, це перев'язочний і два кабінети прийому. В нашому відділенні є лікарі різних спеціальностей, починаючи від хірурга, це лікар-травматолог, акушер-гінеколог, офтальмолог та лор. Проводимо ми різні маніпуляції. Хірургія одного дня взагалі є відділенням малоінвазивної хірургії, для якого потрібна короткострокова госпіталізація в межах до одної доби. Проводимо різні маніпуляції, це і починаючи від малих дерматологічних операцій, таких як видалення папілом, кондилом, бородавок, потім йде лікування гематом, абсцесів, флегмон різних ділянок тіла, лікування панарицій, вросших нігтів, також може проводити і взяття біопсії, різні пункції, блокади при больових синдромах, склеротерапію вен нижніх кінцівок. Коли людина помічає, наприклад, наявність якогось новоутворення на шкірі, вона має взяти направлення електронне в сімейного лікаря та звернутися до лікаря-дерматолога. Лікар-дерматолог оглядає її дерматоскопом. Дерматоскоп – це апарат, який лікарю-дерматологу допомагає в діагностиці та диференціюванні даного новоутворення шкіри і допомагає в рекомендації подальшого лікування. Чи це буде висічення даного новоутворення в межах здорової тканини, чи це буде лазерне видалення. І потім скеровує до лікаря-хірурга з даними рекомендаціями, і відповідно лікар-хірург уже далі госпіталізує та надає відповідну хірургічну допомогу.
Хірургія одного дня зручна для пацієнтів, які рекомендовані певні рішення лікаря-дерматолога.
Дерматоскопія – це метод неінвазивний і безболісний. Будь-який пацієнт може звернутися для того, щоб отримати медичну допомогу, а також консультацію. За допомогою дерматоскопа ми можемо вирішити, що робити нам з тим чи іншим утворенням. Якщо це утворення доброякісне, ми можемо за ним спостерігати. Раз на рік пацієнт може проходити Діагностичну дерматоскопію. Якщо це утворення злоякісне, то ми маємо за допомогою дерматоскопа вирішити, як саме проводити подальшу тактику. Ми бачимо в дерматоскоп, якщо це утворення злоякісне, чи, наприклад, пацієнтові не подобається це утворення, ми направляємо до хірурга. І спільно з хірургами ми вирішуємо, який саме метод видалення буде запропонований пацієнтові. Чи це буде хірургічне висічення, чи це буде, наприклад, лазерне видалення, чи електрокоагуляція. Дерматоскопія – це метод досить розповсюджений, він безболісний і саме основне, що він дієвий через те, що на ранніх етапах ми можемо вчасно виявити і попередити, ну, наприклад, досить таки нехороші наслідки для пацієнта.
Хірургія одного дня сьогодні дуже перспективний напрямок медицини. Це хірургія високого професіоналізму фахівців із застосуванням сучасних технологій оперативного лікування, спрямована на сприятливий результат і повернення пацієнта в день операції додому.